Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! У світі кіберспорту сталася сенсація, на яку втім всі і чекали. На eSports Awards двадцять двадцять п'ять французький снайпер ZywOo офіційно визнаний проривом десятиліття. ZywOo доводив, що можна не бути токсичним клоуном і все одно залишатися топом, та скромно класти у кишеню M V P медалі, яких, я нагадаю, у нього аж двадцять сім. Це виклик для всіх зірок, які будують імідж на скандалах. Віталіті тепер офіційно може ходити з табличкою «Маємо гравця десятиріччя». ZywOo – це не просто гравець, а людина, яка менш ніж за одне десятиріччя довела: у світі кіберспорту все можливо. Якщо в тебе є талант, холоднокровність і бажання грати, а не лутати бабло, як деякі зірочки, то ти зможеш досягти вершини Counter-Strike Олімпу. Я сподіваюся, що для нового покоління він стане взірцем, щоб вони розуміли, якщо ти гарно граєш, то і гроші прийдуть. Я навіть не знаю, до чого доколупатися. А хоча є одне. Поясни вже нарешті Апексу, що показувати середній палець фанатам – це дуже погана ідея. Наша улюблена компанія Valve робить нову консоль. В мережі з'явилась інформація про нову консоль від Valve. Судячи з витоків Geekbench, вона знаходиться в стадії прототипу, так як тести проходили на Windows одинадцять Pro, а не на Steam O S. Хоча це може бути пов'язано з тестом на сумісність програмного забезпечення. Наприклад, налаштування античіта. Консоль буде мати на борту кастомний A M D процесор на шість ядер та дванадцять потоків та, увага, дискретну відеокарту Radeon сім тисяч шістсот на вісім гігабайт. Це робить її вдвічі потужніше за Steam Deck OLED, але стає зрозуміло, що портативністю тут і не пахне. Здається, що Valve хоче потіснити Xbox та PlayStation під нашими телевізорами. Та головне питання, яка буде ціна? Бо по залізу такий комп'ютер коштує в районі п'ятисот-шестисот доларів. Но знаючи Valve, вони можуть зробити ціну нижче за консолі дев'ятого покоління. І тоді їх підписка буде просто неконкурентна по зрівнянню з цінами та вашою бібліотекою Steam. До речі, пишіть у коментарях, скільки у вас ігор, придбаних на розпродажі, котрих ви не разу не запускали. Я більше очікував на Steam Deck два чи Steam Deck Lite, бо оригінальний хоч і є портативним, але за розміром і по зрівнянню з тим же Nintendo Switch є дуже громістким. А ще й люди, котрі на Steam Deck в Counter-Strike грають в портативі. Хворі збочинці. Скандал на The International двадцять двадцять п'ять. Команда Gaimin Gladiators знімається з турніру. Таке вперше, щоб команда самовільно зняла себе із змагань. До цього в історії Доти лише одна команда не змогла приїхати із-за проблем з візами. Valve заявила, команда повідомила про вихід з турніру через незавершені домовленості між гравцями та організацією. А керівник Gaimin Gladiators Нік Куковіло <clears throat> Ні, ми не будемо про це жартувати. Підтвердив, є внутрішні проблеми, які не дозволили сформувати легітимний склад. Не можу дати більше деталей наразі через юридичні питання. В свою чергу гравці заявили, що можуть грати, і за чутками вони просто хотіли покращених умов для себе. Це і призвело до конфлікту між гравцями та керівництвом, і останні, в свою чергу, просто зняли команду з івенту. Більшість фанів стали на бік гравців, мовляв, організація пожертвувала шансом на чемпіонство в The International через власні амбіції та гроші. Тим паче, що команді прорахували мінімум увійти до топ три турніру. Нагадаю, що в світі кіберспорту це вже не вперше, коли організації роблять якісь дурні дії. Це погано, що гравці майже беззахисні, бо підписаний контракт не дає їм жодного права перечити. Я розумію, що організація – це про гроші, а не про кіберспорт. Але як ти будеш продавати свій бренд, маючи погану репутацію по відношенню до гравців, невідомо. Кілька місяців тому уважні датомайнери у файлах знайшли щось цікаве. У resource compiler крапка D L L для Source два з'явився новий проект із кодовою назвою T F. І ви скажете, що це означає? Там є список усіх можливих інструментів для редактора мап. І ось свіже оновлення C S два приносить новий рядок. T F Project Decals крапка V F X. У них вже був звичайний Project Decals, але це явно зроблено під конкретну гру. Тобто хтось у Valve реально переносить матеріали з Team Fortress два у Source два. А може, це просто новий спосіб потролити фанатів. Я уявляю, як Гейб сидить на своїй яхті і такий: "А давайте додамо у код рядок T F, хай фанати попереживають років десять". І розробник йому такий: "А може, реально зробимо гру?" А Гейб йому: "Ти не засвоїв головного правила компанії. Натякай, але нічого не роби. До речі, тебе звільнено за бажання працювати". Факт один. В коді вже живе T F проект, і Valve над ним працює. Чи, можливо, навіть Team Fortress три? Та ні, в офісі Valve навіть третього поверха не існує. Він у них називається доповнення до другого. До речі, так само ще до релізу було знайдено Half-Life Alyx, який у файлах довго ховався під назвою H L V R. А на цьому новини закінчуються. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. І саме ваш коментар може потрапити в кінець відео. Дякую за перегляд. Став лайк, якщо вам подобається це відео. Підписуйся на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту. А найголовніше, долучайся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на нашу спільноту, як завжди, в описі. Бувайте!